Про заборону грального бізнесу викрили працівники управління протидії злочинності у сфері економіки У М В С України в Чернівецькій області. Гральні заклади надавали громадянам послуги із використанням комп'ютерної техніки з інтегрованим програмним забезпеченням для гри на гроші.
Працівниками управління документувалась діяльність в рамках кримінального провадження, відкритого ще раніше, діяльність особи, ну і осіб, які допомагали здійснювати вказану злочинну діяльність. Заклади були, працювали у зачиненому режимі, тобто до закладів допускались особи, які вже раніше користувалися послугами такими, або яких вже працівники знали в обличчя, тобто або за телефоном.
Раніше за вказаними фактами відкрито кримінальне провадження за ознаками правопорушення, передбаченого частиною першої статті «Заняття гральним бізнесом» Кримінального кодексу України. Такі дії караються штрафом від десяти до сорока тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. Наразі триває досудове розслідування. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.